Митрополит Афанасій Лімасольський. Духовні бесіди. Гармонія – головне у сімейному житті. Всю свою увагу церква зосереджує на тому, щоб пізнати, у чому полягає глибинна, основна проблема людини. Чому розпадаються сім'ї? Після ретельного дослідження приходиш до висновку, що корінь проблеми у серйозній помилці, дуже поширеній у нашому суспільстві. На жаль, у суспільстві нас не вчать правильних стосунків із ближнім. Я в цьому переконався, спостерігаючи за дітьми різного віку, коли мав тісний контакт із навчальними закладами. Неправильне виховання починається з досить раннього віку і дуже швидко приносить свої сумні плоди. З дитинства нам говорять про важливість регулярного відвідування школи, нам вселяють, що необхідно набувати різних знань, намагаються, щоб ми виросли добрими людьми. Нас вчать хорошої поведінки і правильної мови. Тому ж самому вчили і наші бабусі. Будь ввічливим, поводься гідно, навчися говорити лише добрі слова. І в школі нас вчать бути ввічливими, нас вчать звертатися до тих, хто старший за нас, на «ви» і так далі. Все це, звичайно, потрібно. Однак ми пропустили щось дуже важливе. Спілкування – це не тільки ввічлива поведінка та гарна мова. Спілкування – це ще вміння слухати іншу людину. Ось цьому нас практично ніхто не вчить, у той час, як у православ'ї та в нашій культурі цьому надається важливе значення. Якщо звернутися до аскетичних творів давніх і сучасних отців церкви і навіть давніх грецьких філософів, то можна помітити, що вони приділяють чимало уваги цій темі. Наприклад, святий Никодим Святогорець, чернець, аскет, що трудився в пустелі Афону у XVIII столітті, у співбесідах із духівником радив йому, як він повинен вислуховувати тих, хто приходить до нього, як йому сидіти на стільці, як дивитися на того, хто сповідається, як зустрічати людину, яка прийшла на сповідь. Навіть говорив йому про те, щоб він стежив за своєю мімікою. Святий Никодим радив духівнику стежити за своїми рухами, щоб випадково якимось чином не збентежити людину. Навіть говорив йому про те, як йому дихати, коли він слухає сповідь. Яка чудова премудрість досвіду стосунків між людьми, що витікає із традиції нашої церкви і яка, на жаль, у наш час вже практично загублена. Ми привчені лише говорити. Мистецтво слухати нам невідоме.
Керовані добрим спонуканням, батьки, чоловіки чи дружини приводять до нас на розмови своїх дітей чи подружжя, з якими мають складні стосунки. Але перебуваючи у ворожнечі, як же мучать вони себе та інших? Як тільки вони починають діалог, відразу стає очевидною їхня проблема. Вони не слухають іншу людину. Вони починають говорити синхронно, відтворюючи подібно до двох магнітофонів заздалегідь записаний запис, в якому викладено всі за та проти щодо них самих. І так чинять обидві сторони. Але ж два магнітофони ніколи не зможуть порозумітися між собою. Вони тільки відтворюватимуть записану на касеті інформацію. Так само і люди. Кожен прагне висловити свою думку і не в змозі вислухати іншого. Хтось може заперечити, що так, на жаль, це сумна дійсність, але що ж вдієш? А я посилаюся на свій особистий досвід спілкування із сімейними парами. Так от, 90% шлюбів розпадається зовсім не через позашлюбні стосунки одного із подружжя. Зрада одного з подружжя виявляється вже наслідком. Перша ж тріщина з'являється через те, що чоловік чи дружина, виправдано чи ні, але замикається у собі. У цьому нас переконав багаторічний досвід спілкування із подружніми парами. Чоловік із головою йде в заробляння грошей, самовіддано і з гідністю працюючи зранку до вечора, часом на двох роботах, щоб відповідати вимогам сучасного життя. Так само робить і дружина. І який результат? Обидвоє приходять увечері додому настільки втомленими та спустошеними, що навіть не можуть спілкуватися один з одним і, на жаль, звалюють усю цю психосоматичну втому один на одного. А якщо в них ростуть діти, то вони вважають, що для них достатньо бути просто хорошим батьком чи хорошою матір'ю. Я роблю для своїх дітей та для власного дому все необхідне, намагаюся, щоб вони нічого не потребували, щоб вони не почувалися чимось обділеними. Але досвід показує, що найголовніше, чого потребують наші діти, це гармонія в сім'ї, і дуже часто вона відсутня в сім'ях. Ви, як батьки, чудово знаєте, що діти мають дуже тонке чуття, яке дуже складно обдурити. Ми можемо уникати лаятись при них і нічого їм не говорити про наші напружені стосунки між собою. Однак дитина невідомим способом розуміє, що відбувається, навіть немовлята. І тому я раджу матерям, які приходять на сповідь з немовлятами, щоб вони залишали їх із кимось із рідних, бо я помітив, що коли матері сповідаються, їхні немовлята беруть участь у тому, що каже мати. Дитя може бути зовсім немовлям і нічого не розуміти, але коли мати, тримаючи його на руках, розповідає щось сумне, або плаче, або дуже переживає, то малюк, бачачи її схвильованою, починає хвилюватися сам. Тому я кажу матерям: не приходь із дитиною на сповідь.
Та він ще зовсім немовля, він ще нічого не розуміє, заперечують мені. Розуміє, ще задовго до народження вже все розуміє. Сьогодні це довела наука і вже існує психологія зародка. Тобто навіть зародок сприймає подразники та різні негативні емоції, що утворюються довкола нього. Тож не будемо наївними, вважаючи, що наші діти нічого не розуміють. Розуміють, вони дуже чутливі, і нам складно від них сховатися. Повторю, найнеобхідніше, чого потребують наші діти і ми самі, це гармонія у відносинах. Це щось зрозуміле, але як її знайти? Шлюб – це безперервна праця щодо вдосконалення самого себе. Тут не так просто. А ще шлюб – це наука із наук. Я досить часто відвідую міські та обласні школи і ліцеї. Після наших співбесід деякі з учнів залишаються і запитують: «Владико, а чому церква не допускає позашлюбних стосунків? Невже це настільки неприйнятно? Чому церква така сувора?» Так, церква суворо підходить до цього питання. Не тому, що не хоче допустити стосунків між двома людьми, а тому, що хоче, щоб ці стосунки були створені на правильній основі. Якщо з малого віку ти не навчишся бачити в іншій людині не протилежну стать, чоловіка і жінку, а особистість – Марію, Константина, Георгія і так далі, то коли ти одружишся, ти можеш зіткнутися із дуже серйозними труднощами. У шлюбі ти не будеш сприймати іншу людину саме як людину, але лише як чоловіка та жінку. Сподіваюся, ви добре розумієте, що якщо людина не перевершить у собі розрізняння статей, то вона не зможе створити правильні стосунки у шлюбі. Наприклад, дехто каже: «Не можу зрозуміти, чому моя дружина на мене скаржиться, ну чого їй не вистачає. Я добрий чоловік, дбаю про будинок, приношу гроші, всім її забезпечую. Що їй ще треба?» І дружина міркує так: «Я йому готую, перу, прибираю будинок, я перед ним чиста, весь мій інтерес тільки про сім'ю. Ну чому він незадоволений?» Але вони не можуть зрозуміти, що, звичайно, все це дуже важливо у шлюбі, але все це не стосується іншої людини. Що душевне та співчутливе спілкування має першорядне значення у шлюбі, а матеріальне забезпечення сім'ї та домашні клопоти – другорядне. Як я вже сказав, у шлюбі іншу людину треба сприймати насамперед як особистість. Дивіться, Христос, щоб спасти людину, сам став людиною. Бог не врятував світ лише тим, що залишив світові свої заповіді або послав на проповідь пророків, які творять чудеса. Ні, Він сам прийняв на себе людське тіло. Так і в шлюбі. Щоб шлюб був міцним і не розпався, чоловік і дружина повинні постаратися зрозуміти душевний світ один одного, щоб передбачити, які потреби та труднощі виникають у другої половини.
У такий спосіб зміцнюється самий шлюб. І діючи так, чоловік і дружина стають тілом єдиним, тобто єдиною людиною. Не окремо чоловік і дружина, але подружжя, щось ціле. Дві людини в абсолютно новій для них реальності і людській іпостасі. Чоловік і дружина стають новою людиною, яку благословляє Христос у таїнстві шлюбу і з'єднує нероздільно. З цього моменту ця нова людина не може діяти однією лише частиною себе. І чоловік вже не може уявити свою дружину як частину чогось іншого, але тільки як частину себе, і обидва стають тілом єдиним, незважаючи на те, що сутність та психологія чоловіка і жінки зовсім різні. Ось це й чудово у шлюбі, те, що один доповнює іншого. Але стаючи у шлюбі єдиною плоттю, один член сім'ї зовсім не володіє іншим повністю і не поглинає його особистість. Ні, чоловік доносить до жінки свої чоловічі практичні пізнання, а жінка, у свою чергу, доносить до чоловіка свій жіночий досвід і своє бачення життя. І вони разом стають новою благословенною у шлюбі людиною, яка в подружньому союзі приносить у світ плід свого шлюбу – дітей. Бачите, наскільки дивовижна премудрість Божа. Дитина не народжується лише від матері, а й за участю батька, тобто від двох абсолютно різних людей, які колись не знали один одного. Діти дуже часто схожі на батьків не лише зовнішніми рисами, але також і моделлю поведінки та душевними властивостями. Тому часто батьки бачать у своїх дітях продовження себе. І найдорожчий подарунок, який ми можемо зробити нашим дітям, це наша увага. Гармонія, про яку ми говорили, досягається лише зусиллям, роботою над собою та жертовністю. Треба знати, що душевний спокій, мир у сім'ї та між подружжям набагато важливіший за все матеріальне, і його неможливо придбати ні за які кошти. До створення шлюбу треба ставитись дуже відповідально, застосовуючи до нього правильні критерії. Давайте будемо дивитися на іншу людину як на людину, намагаючись прийняти її такою, якою вона є. Постараємося зрозуміти, які прагнення та потреби виникають у нашої другої половини. Намагаємося зрозуміти, що наше завдання у шлюбі – віддавати себе іншому, а не вимагати від іншого, щоб він віддав нам усього себе. Велика помилка – вимагати від своєї другої половини любові, говорячи: «Я вимагаю від тебе тільки одного, щоб ти мене любила». Такі вимоги можна дуже часто почути від молодят, які щойно одружилися. Коли я чую подібні висловлювання, то виправляю їх, кажучи: «Діти мої, ви заклали неправильний фундамент для сімейного життя. Коли ти вимагаєш чогось від когось, то твої вимоги часто стануть приводом для суперечки і сварки.
Якщо ти вимагаєш любові від іншого, кажучи, єдине, чого я від тебе вимагаю, це щоб ти любила мене, я хочу, щоб ти поважала мене, щоб ти була гарною дружиною. Все, з цього моменту починається безперервна сварка, тому що потім ти скажеш, ти не та, про яку я мріяв. Спочатку треба віддати людині всього себе, а потім уже брати. А вимагати чогось із самого початку – це велика помилка. Скажи краще своїй дружині, те, чого я по-справжньому бажаю, це любити тебе, і я намагатимуся завжди першим робити перший крок назустріч тобі в моменти розбіжностей. За вченням церкви справжня любов не шукає свого, як пише апостол Павло. Любов все покриває, все терпить, завжди сподівається. Господь Ісус Христос абсолютно полюбив людину, так, як ніхто інший не зміг її полюбити. Свою любов Він довів своєю великою жертвою за неї. У шлюбі чоловікові дуже сприяє образ Христа, який любить свою церкву. І чоловік також має любити свою дружину за цією подобою. Тобто в шлюбі в тебе є можливість втілити свою любов, віддати себе без претензій, без взаємних обмінів, без вимог чогось для себе самого. Тоді твоя друга половина, бачачи твою великодушність, буде вкрай зворушена і охоче поділиться з тобою всім своїм внутрішнім багатством, наскільки це можливо. Я постарався пояснити вам, де з'являється перша тріщина, що поступово збільшується і тягне за собою всі інші проблеми. Давайте будемо прагнути віддавати свою любов, всього себе іншому без обмежень. Давайте потрудимося, щоб слухати і почути іншу людину. А щоб почути іншого, потрібно спочатку замовкнути і перетворитися самому в слух. Жінка нехай слухатиме чоловіка, а чоловік – дружину. І так подружжя, скріплене міцним союзом, дасть своїм дітям найкраще, що в них є, адже своїм дітям люблячі батьки з таким бажанням підносять свою любов і свою участь і увагу. Я вам бажаю всього доброго, щоб ви завжди радували свої сім'ї. Вчіть ваших дітей усьому доброму, навчайте своїх дітей бути активними і навчайте їх досягати своїх добрих цілей, щоб вони стали благословенними Богом.